Аналізували діяльність та затверджували фінансові плани комунальних підприємств. Відбулося друге пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії Коломийської міської ради. Також говорили про виконання бюджету Коломийської громади за дев'ять місяців цього року. Деталі у сюжеті.
На початку другого пленарного засідання шістдесят п'ятої сесії Коломийської міської ради очільник громади Богдан Станіславський звернувся до присутніх. Він наголосив, що зараз українців сколихнули новини про корупційний скандал загальнонаціонального рівня, а в такі моменти дуже важлива роль місцевого самоврядування, каже Богдан Станіславський.
Місцеве самоврядування тримає свій фронт, як тримають наші колеги, друзі на сході нашої держави. Коли під час війни критична інфраструктура, як енергетика, використовується не на благо, а на власну кишеню, це не лише питання етики, це питання безпеки, справедливості і майбутнього.
Далі вручили медаль «Почесний громадянин міста Коломиї» Любомирові Грабцю посмертно. Знак пошани отримала його донька.
Ця ініціатива звучала раніше, багато років раніше. Я хочу, щоб всі знали, що він завжди її не підтримував, завжди вважав, що був хтось достойніший, завжди вважав, що він робить замало. Хотілося йому більше, вже на кінець здоров'я не дозволяло. А я дякую громаді, дякую владі, дякую, що поцінували.
Далі депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо П Д Ф О.
Зарахувати на постійній основі до загального фонду бюджетів територіальних громад П Д Ф О у розмірі шістдесят чотири відсотки і відновити зарахування до бюджету територіальних громад П Д Ф О з грошового забезпечення військовослужбовців з дві тисячі двадцять сьомого року у дві тисячі двадцять шостому році, одержані поліцейськими за особи рядового і начальницького складу.
Під час розгляду порядку денного значну увагу приділили питанню функціонування комунального підприємства «Коломийський центральний продовольчий ринок». Зокрема, йшлося про затвердження фінансового плану підприємства на двадцять шостий рік. Основні деталі озвучив Дмитро Півторак, директор комунального підприємства.
Дохідна частина у нас йде вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Із них сплата податків – це чотири мільйони річних. Це в міський бюджет кожен місяць ми сплачуємо сто двадцять тисяч, державний бюджет сто сорок тисяч, пенсійний фонд дев'яносто тисяч.
Про результати проведення аналізу фінансово-господарської діяльності Коломийського ринку за попередні роки розповіла Інна Ткачук, керівниця управління економіки. Робоча група впродовж місяця аналізувала різні аспекти діяльності підприємства і має свої рекомендації щодо діяльності комунального підприємства.
Скласти та погодити в установленому порядку фінансові плани підприємства за поточний і наступні роки. Також провадити автоматизацію бухгалтерського обліку, тому що бухгалтерський облік вівся в паперовому вигляді.
і частково в таблицях Excel. Провести актуалізацію торгової площі, структуру тарифу затвердити на засідання виконавчого комітету і також шукати додаткові джерела надходження коштів для підприємства. Провести економічно обґрунтований розрахунок орендної плати за один метр квадратний, провести інвентаризацію вільних приміщень з можливістю оголошення конкурсу з оренди, розробити план розвитку підприємства, тобто такі стратегічні плани, впорядкувати території по вулиці Ринок шляхом ліквідації торгівлі з землі.
Обговорили і питання будівництва та іншої нерухомості, яка є на території ринку і біля нього.
Яка доля чи законність тих багатоповерхівок, що там ростуть і спину не мають, і не впадуть вони, ну, станом на сьогодні є якась інформація. Там поруч був громадський туалет, а зараз він багатофункціональний, що вверх росте.
Все, що ви кажете, це за межами тої земельної ділянки. Що стосується нерухомості, яка там є, є деякі будівлі, є будівлі більшість, які є на балансі міської ради, є деякі металеві конструкції, які немає, тобто питання або комунальне підприємство їх викупить, або пропозиція на виконком демонтажує це тих будівель, які не є законними. Ринок, як комунальна установа, буде постійно в міській власності. Як ринок він буде працювати, як працював, як працював, так що все ж якісь там розповсюджуються думки про продажі, цього не буде.
Підтримали депутати і програму забезпечення безперебійного централізованого водопостачання та водовідведення для мешканців Коломиї на дві тисячі двадцять шостий рік.
Дана програма, вона перш за все спрямована на стабілізацію фінансового стану комунального підприємства «Коломиїводоканал» у дві тисячі двадцять шостому році. Основне спрямування її на фінансування використаної електричної енергії та послуг, оплата послуг з розподілу електричної, електричної енергії по, у дві тисячі двадцять шостому році. Програма планується до затвердження в розмірі двадцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Розраховувалося з урахуванням вартості електричної енергії на даний час, з урахуванням середніх показників споживання електричної енергії, плюс інфляційні індекси, які пропонуються державою в наступному році. Затверджуємо програму аналогічну, яка зараз працює. Затверджуємо її в теперішньому часі у зв'язку з тим, щоб мати можливість закласти дані кошти у бюджет, міс-, міський, міський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. В разі, якщо комунальним підприємством в наступні етапи буде подано на розгляд виконавчого комітету Коломийської міської ради економічно обґрунтований тариф, якщо той тариф буде затверджений, дана програма буде неактуальна. В іншому випадку програма буде працювати.
Така програма вже працювала в громаді цього року, продовжує Богдан Станіславський.
Що ми з вами прийняли фінансовий план водоканалу, це згідно законодавства, водоканал зобов'язаний це подати. На наступний виконком буде подаватися тариф, який ми розробили по фінансовому плану, Але є домовленість, що в військовий час ми не піднімаємо тариф, тому відповідно мусимо прийняти цю програму, щоб в бюджет закласти кошти, це порядка, кажуть, двадцять вісім мільйонів, які ми цього року вилучили з бюджету і дали на ці цілі.
Про виконання бюджету за дев'ять місяців цього року розповіла Ольга Гавдуник, начальниця управління фінансів та внутрішнього аудиту Коломийської міської ради.
Всього до бюджету надійшло більше вісімсот шістдесят мільйонів гривень. З них це більша частина, близько шістдесят відсотків, це є доходи загального фонду, наступні це йдуть доходи спеціального фонду, більше трьох відсотків. Трансферти до загального фонду складають тридцять сім відсотків та трансферти до спеціального фонду складають три десятих відсотка. Тенденція до збільшення доходів. Податок на доходи фізичних осіб збільшився більше ніж на сім відсотків, місцеві податки та збори на сімнадцять відсотків, акцизний податок на тридцять шість відсотків. По адміністративних штрафах та плати за адміністративні послуги є незначний спад. Всього за дев'ять місяців двадцять п'ятого року надійшло двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень. Найбільше це є П Д Ф О із заробітної плати. Щодо видатків, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року всього касових видатків проведено на шістсот шістдесят сім мільйонів сімсот сорок вісім тисяч п'ятсот сім гривень. Найбільше це є галузь освіти, більше ніж триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Наступними йде житлово-комунальне господарство та е, органи управлінь. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року заборгованість по захищених статтях, статтях складає е, сім мільйонів гривень. Це є заборгованість по е, освітній.
На завершення сесії традиційно депутати розглянули земельні питання.